Я думав, це трошки інша вакансія.
Я не могу понять, вы меня позвонили поругать?
Сука, звідки воно береться? Блін, немає перспектив якогось розвитку та всього іншого. Тестові завдання ось ці на банери дають і потім не дивляться на них. Друзі, що це за хуйня?
Скажіть, будь ласка, це коректне запитання? Ми шукаємо дівчинку.
Розумієте, про що я? Привіт, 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 привіт. У нас сьогодні з тобою новий випуск «Я шукаю роботу» для того, щоб ну, подивитися на різні вакансії. І в мене є тут дуже велика пачка цих вакансій. Я сподіваюся, що в тебе також є якась кава, як в мене, або чайочок, або щось смачненьке, щоб можна було веселіше провести час. Тим паче, що в нас його із тобою не так багато. Ми ж знаємо, що ці випуски не тривають по годині. Можливо, колись. Але не зараз. Ну що, погнали. У мене, до речі, є багато різних окулярів. Я ці не пам'ятаю, коли надягав останній раз. Але вони також прикольні. Ні, вони не такі прикольні. Мені здається, що ось ці вони вже зробили якийсь культ, побудували культ, тому без них не можна починати випуск ні в якому разі. І так, що в нас тут? Менеджер-дизайнер. дванадцять-вісімнадцять тисяч гривень. дванадцять тисяч гривень вони хочуть платити на стажування, далі вони хочуть платити п'ять відсотків від продажу. Вони шукають талановитого та творчого менеджера-дизайнера, який не лише володіє навичками, а й оформлює замовлення на шпалери та картини через інтернет та базу ділерів. Це ще з наркотиками пов'язане. Досвід роботи у продажах від одного року, перевагою буде співпраця з торговими мережами, впевнене володіння програмами Adobe Photoshop Illustrator, розробка макетів. Ти робиш все, типу, повністю віддаєш е, ся цій компанії. І чим компанія займається?
Бать, придурки.
Розумієте, про що я? Я намагаюся знайти модель цінності цієї, е, яка тут існує. І щось я її не до кінця бачу, якщо чесно. <laughs> Позитивне спілкування з клієнтами по телефону та в інтернет-мережах. Підтримка та розширення клієнтської бази, пошук та залучення нових клієнтів до співпраці, виготовлення дизайну, користування цими програмами, впевнення володіння мови, відповідальність за якість та строки виконання робіт. Ну, тут потрібно робити все. В мене єдине питання залишається, що робить компанія. Ну, це компанія Формат М.
Так.
Тут ось менеджер, дизайнер, і ось виходить, що...
А, я, я, я зрозуміла. А, менеджер-дизайнер, так, ми шукаємо, але ми шукаємо дівчинку.
Ага, Олена, дивіться, тут, ну добре, я, можливо, передам дружині. Дивіться, тут просто у вас в обов'язках вказано, що потрібно робити, виходить, що все підряд, це шукати клієнтів, знаходити нових, продавати, залучати і робити ще й, виходить, дизайн. Ну, потрібно виконувати, виходить, що все повністю.
Дивіться, а, а, м, Честно кажучи, давайте я на русском, мне так будет удобнее выразить свои мысли. Смотрите, честно говоря, я не сильно понимаю, да, вот там то, что вы говорите, маленькая зарплата, и надо и продавать. Я э, размещала объявление H R, и сказать, что сильно, ну да, менеджер по продажам, к сожалению или к счастью, это такой человек, которого, как говорится, волка ноги кормят. Там указана, насколько я знаю, ставка и процент от продаж, и, насколько мне известно, вообще э, менеджер по продажам, он вообще такой человек, который живет исключительно на процент. У нас есть ставка, потому что это спе- ну, специфика работы такая.
Тут, ну, написано, що і менеджери по продажах, і продажами займатися, але ще й друкарською різною штукою, і дизайном займатися. Це ж, ну, дивно.
Какой? А, а можно, а можно зачитать друкарскую різную штуку? Это какой? Я просто, ну, не сильно в курсе, насколько излагает правильно этот. Вот друкарська різна штука. Можно вот мне предложение прочесть?
Да, да, да. Розробка макетів та додрукарська підготовка фотошпалери.
Да. А, Поэтому ищется менеджер-дизайнер. Менеджер-дизайнер а, подготавливает макет в печать. На самом деле это не так сложно, как вам кажется.
Дизайн потрібно робити і продавати.
Мы же поэтому ищем менеджер-дизайнер. Ну да, маломальский дизайн, конечно, нужно будет какой-то делать. Я же говорю, там размер поменять, э, цветы перекрасить, ну, к примеру, там еще что-то сделать.
Тюльпан.
Ну, да, да, так и есть.
Якось дивно ви поєднали дві вакансії, це дві окремих е, професії.
Нет, это не, это нет, это не, нет, вы ошибаетесь.
Да ты что, охуел, блядь, сука?
У меня работало семь человек на этой должности. Это менеджер по, по продажам с маломальскими навыками фотошопа. И поверьте, знаний фотошопа там достаточно, ну, практически нулевых на самом деле.
Ну, все одно, ну, за вісімнадцять тисяч гривень це туди менеджером і продажником потрібно, і дизайнером, бо я думав, це трошки інша вакансія.
Я не могу понять, вы меня позвонили поругать?
Ну, трошки є таке.
М, ну, тогда зачем вы занимаете мое время? Ну, реально.
Поругать вас трошки.
Ну, хорошо, у вас не получилось. Ну, потому что я э, полностью даю отчет о том, какая у меня должность, <laughs> на какую должность я хочу людей. Вам не нравится? Ну, не звоните. Вы считаете, что много обязанностей? Да ради бога, я ж вас к себе не зову.
Тут коментувати нема що, друзі, насправді, тому що, ну, вони просто базово поєднують дві, <clears throat> на мій погляд, окремі професії. Я розумію, що бізнес намагається, типу, поєднати в одну модель, засунути е, які зони відповідальності, щоб бізнес продовжував працювати, да, бо потрібно і з клієнтами перемови вести, і нових клієнтів залучати, і базу цих клієнтів вести, і ще й дизайнити трошки, маль-мальські, да, як вона каже, типу, навички, але, ну, Поєднувати між собою багато різних зон відповідальності до гарного не доводить. Я, ну, якщо у вас є якісь свої думки, будь ласка, поділіться в коментарях, бо мені здається, що менеджер і дизайнер – це дві окремі професії, да, два е, різних напрямки. Що в нас менеджер з персоналу, але давайте подивимося, що тут є. Досвід в розробці дизайнів, хороший художній смак, розробка, макетування, дизайнер, дизайн різної поліграфічної продукції, повний цикл роботи з клієнтом. Наявність портфоліо обов'язкова. Обов'язково. Без портфоліо вас на вакансію, на позицію раба довбоба, який буде смоктати жопу директора, приймати ні в якому разі не будемо, тому що в нас, ну, якби лідерська компанія, да? Дивіться, тут написано, що компанія лідер, тобто ви компанія лідер, я правильно розумію?
Ви стосовно якої вакансії?
Графічний дизайнер в поліграфію, ось компанія лідер.
Так.
Ось, ви, ви компанія лідер?
Що ви маєте на увазі?
Ну, тут написано в тексті просто компанія лідер. Ось я просто хотів зрозуміти. Тут написано можливості кар'єрного зростання, тому що компанія лідер.
Звичайно. Так.
Ось, а чо, чому компанія лідер? Лідер в чому?
Ми так вважаємо.
Ви так вважаєте?
Так.
Дивіться, тут останнє питання. Тут написано зарплата п'ятнадцять тисяч гривень, і потім після коми тут стоїть і більше. Що значить і більше? Це ось куди більше вже?
Це залежить від е, результатів співбесіди, вирішує керівник. Від нас, від ваших навик. Чи ви вже навчений і вмієте працювати, чи вас потрібно вчити?
Ага, ну а якщо мене не потрібно вчити, то можна одразу більше, ну ось я двадцять захочу тисяч, можна?
Ну, звичайно, потрібно спілкуватися з керівником поліграфії.
Ну ось ви, ви як вважаєте, двадцять тисяч можна буде вибити собі?
Ну, звичайно, можна.
А у вас є яка зарплатня там?
Скажіть, будь ласка, це коректне запитання?
А, а чому ні?
А чому я маю давати відповідь на це запитання?
А чому, ну, ви можете мене проігнорувати? Я ж це просто запитав. Нормальне запитання, мені здається.
Дивіться, ви читаєте е, умови.
Реп.
Якщо вам підходять дані умови, ви хочете претендувати, ви залишаєте свій відгук.
Mm. Ні, я розумію, але важливо ж розуміти, що і компанія підходить, правильно, щоб я просто час не втрачав. От набирав питання, запитав.
Ну, для того люди потім приходять на співбесіду, у разі е, для того, щоб поспілкуватися і вияснити всі моменти.
Ні, так розумію, але ж потрібно розуміти, чи хочу я витрачати час на компанію, правильно, ви ж мене теж зрозумієте.
І ком- чи хоче компанія витрачати ва- час на вас, потрібно зрозуміти.
Да ні, ні, чи, чи хочу я, чи хочу я витрачати час на компанію. Тут ось так повинно. Це ж відносини.
Ну так я те розумію. Компанія так само обирає кандидата, як і кандидат компанію.
Да, ось бачите, ви вже от розумієте, що я маю на увазі. Хорошо. Пс, тобі подобається цей контент із вакансіями, де я шукаю роботу? Ну то той, що ти зараз дивишся. А, можеш, будь ласка, поставити лайк та щось прокоментувати.
Нижче, бо це для мене дуже важливо. І ну, мені буде дуже приємно, якщо ти це зробиш. Якщо ти зробиш, я, я перестану спілкуватися шепотом, як довбойоб, і буду нормально з тобою спілкуватися. Все, дивись вакансії далі. Далі. Продовжуємо. Що тут? А, графічний дизайнер, п'ятнадцять-двадцять п'ять тисяч гривень, а, купа води зверху, яка нікому не потрібна та не цікава, досвід роботи в графічному дизайні від одного року — це вже під питанням, креативний підхід до розв'язання завдань, ініціативність та вміння працювати в команді також під питанням, обов'язки, розробка дизайну поліграфійної продукції, афіш, флаєрів, візиток, буклетів, каталогів, упаковки та багато іншого, дизайнер банерів та креативних креативів для соціальних мереж, розробка логотипів та брендінгу. А, бля, тестове вони пропонують, ахуєть. Тестове завдання. Ну давайте подивимось. Давайте подивимось, що тут за тестове завдання. Необхідно розробити дизайн банеру для бренду ксу Store. Розмір банера. На макеті потрібно розмістити відпарювач в трьох кольорах, використовуючи фон, який буде логічно поєднаний з товаром, наприклад, з тканиною. Інші ідеї також приймаються. Текст. Прасуй, як тобі зручно, вертикально, горизонтально, з, без пари. Гарантія три місяці, купуй від трьохсот десяти гривень місяць. До речі, відпарювач прикольно, мені здається. Ну, виглядає так, типу, стильно. Я вам, ну, тестове завдання, да? Надо зробити.
А, ні, вже не потрібно, я вже знайшла собі дизайнера.
Якого дизайнера ви знайшли? І що, він робив тестове завдання вам там?
Що, що? Да. Вибачте, зараз немає часу, я вже знайшла дизайнера, вже вакансія закрита.
Да зачекайте, ну як це так? Я, я вам три тестових надіслав в банері, це поробив. Ви бачили мої тестові?
М. А як вас звуть?
Незручно, да, стало зараз трошки? Незручно вам трошки стало. А я банери це малював, знаєте скільки?
А де саме? Де, як вас звуть?
О.
Я вас не бачу.
Артур. Артур. Там текст ще був. Прасуй, як тобі зручно, вертикально, горизонтально.
Можете мені прямо зараз написати в Телеграм? Я не бачу ваше повідомлення.
Та ну, не можу, я ж розмовляю по телефону. Як, як написати в телеграмі, коли розмовляю?
Добре, коли завершимо, будь ласка, на- напишіть мені в Телеграмі. Я ще на наступному тижні, напевно, буду ще шукати собі дизайнерів, тому що зараз велика загрузка, тому, а, будь ласка, маякніть мені, будь ласка, ще разочок, тому що я
А як ви так будете шукати? А я... А як ви так, Ілона? А як ви так, Ілона, мене кинули? Я, блін, стільки часу витратив. Ви не заплатите хоча б копієчку якусь мені, Ілона?
тестове завдання без, безкоштовно виконується.
В, в сенсі безкоштовно, я витратив час, Ілона.
В прямому сенсі, так, все, будь ласка, у мене немає зараз часу, е, маякніть мені в Телеграмі, я подивлюся, якщо мені сподобається, до побачення.
З... От як ви так можете з людьми? Як ви так можете з людьми, блядь? Сука!
Ку- Тестові завдання ось ці на банери дають і потім не дивляться на них. Друзі, що це за хуйня така? Будь ласка, напишіть в коментарі, хто зіштовхувався з чимось подібним, бо це в ніякі ворота, ні, не те, що ніякі ворота, це в ніякі, сука, банери не лізе. Це взагалі що, чому таке відбувається? Це страх, це ужас, це пі***ць. Помічник керівника десять-дванадцять тисяч гривень. У компанії «Наша Сіті» шукаємо кандидата на посаду помічника керівника. Обов'язки: підтримка та координація роботи керівника, участь у плануванні та організації подій та зустрічей, виконування вказівок керівника, взаємодія з іншими відділами компанії. Я по вакансії цього керівника, по помічника.
Ага, та, слухаю вас.
Що ось потрібно буде виконувати? двадцять років, ось університет в мене є тут і можу роботку собі знайти. Як вам? Я підходжу?
Звідки я можу знати, що ви мені підходите чи ні? Та при- приходьте на співбесіду, поспілкуємося, побачимо. Завтра на дванадцяту годину співбесіда, пишете, підходьте, подивимося.
Так, я так розумію, це щось простеньке, ну там десять-дванадцять тисяч гривень, це підробітка якась, ну щось таке легке виконувати треба.
Так, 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 там нічого ніяких складних робіт не буде. Можливо, де- деколи там треба буде попродзвонювати, можливо, деколи допомогти е, на волонтерських засадах, там, наприклад, для Unbroken пошукати квартири деколи, деколи попродзвонювати, створити базу.
Тут, ну, нічого складного немає, я можу поєднувати з основною роботою та з університетом, правильно?
Так, звісно.
А, тоді цікаво, да, нормально, хорошо, да, дякую. Ну, що сказати, не знаю, десять-дванадцять тисяч гривень, мені здається, що якщо ти реально піз... ну навіть на двадцять років, а молодше, да, там, ну там тобі, не знаю, сімнадцять років, а, і ну, ти хочеш попрацювати з чуваком, який займається бізнесом напряму, десять-дванадцять тисяч гривень собі отримувати, а, поїздити там на якісь об'єкти, щось там таке типу поробити. Тут ну, <laughs> немає перспектив якогось розвитку та всього іншого. Але на таких речах можна пройти та навчитися напряму бізнесу, але дуже важливо, щоб людина була адекватна. Бо я тільки що телефонував, я думав, що Юрій, ну, буде спілкуватися, типу, як бос, типу, знаєте, такий йоу, типу, чувак, да ні, це що ти гониш, типу, да ні, б**, старий Мерседес потрібно відвести на СТО, бо йому піз... У нього Гелендваген, типу, знаєте, там вісімдесят шостого року. А, ось, якщо це такий дядька, типу, стрьомний якийсь дов... то сто відсотків до таких не потрібно йти. Там, де людинка дає щось, типу, спробувати, ну, хизи. Хизи. Дивіться самі, типу, можете написати, знову ж таки, свої думки в коментарі. Офіс-менеджер шість-тринадцять тисяч гривень забезпечують житлом. Що, до речі, цікаво. Vivat Service. Вільне володіння комп'ютерною, офісною технікою, відсутність Сука. Відсутність шкідливих звичок, бажання працювати і розвиватись. Продзвін клієнтів, оформлення замовлень, модерація товарів на сайті. Напов... Сука, ось продзвін клієнтів, це ось знов починається якийсь на типу продажі, продзвон клієнтів. Це на не офіс-менеджер, це продажник. Ну що це за зал, чуваки? Ну припиніть таким займатися.
На жаль, абонент зараз не в мережі. Надішліть смс.
Ну я зараз дотелефонуюся ж все одно, ви ж знаєте, що від мене течеш.
Господи, допоможи.
Алло, Тарас?
Так.
А, це ви офіс-менеджера шукаєте, правильно?
Ні.
Помогите мне.
А як? На, на сайті Work є вакансія ваша є.
Наш ще менеджер Олеся шукай і спілкуйтеся з H R.
<laughs> Блядь, яка за... Які довб... Сука, звідки воно береться, блядь, ось ця вся хуйня. А ну, тут же ваш номер телефону вказаний, я не розумію, кому телефонувати.
Це офісний номер телефону, ага.
Ні, так не, ну, немає офісного номеру телефону.
Це офісний телефон.
А ну так питання по вакансії, що ну, вам можна задати чи куди задати?
І, ні, мені не можна.
А кому? А кому можна задати по, по вашій їб...
На, на емейл пишіть на Word.
вакансії, де ви шукаєте за шість тисяч гривень собі людину? Ось скажіть, кому можна задати питання?
Ага, то ски- пишіть на Word.
На Word писати, да? Я навіть не знаю, на що коментувати. Ну, хуй якась. Я не знаю, як взагалі можна сюди прийти працювати. шість-тринадцять тисяч гривень, займатися продажами. І ось коли з тобою людина ось так спілкується. Ось розумієте, ось різниця ось в вакансіях є. Що є там одна за десять тисяч гривень, ти прийдеш, говно сувати, типу, до тебе нормально ставляться, і ти такий посидів там, літом заробив собі гроші, да, типу, після університету. І ось тобі ще одна вакансія за десять тисяч гривень, працювати ось такими людьми, які на похуй тебе ставляться, не поважають і в рот тебе взагалі є. А, і ти ще боїшся, типу, за те, щоб зарплату в них отримати. Я не знаю, на що вони виставляють ці вакансії, хто взагалі цим займається. Бля, яка це хуйня, це просто піздець. Vivat Service. З любов'ю до своїх клієнтів. ес ем ем-менеджер вісім-десять тисяч гривень. Агентство нерухомості Страгора. Це компанія, яка спеціалізується на продажу нерухомості у мальовичних, мальовничих Карпатах. Зараз шукають креативного ес ем ем-менеджера, який допоможе розширити наш бізнес. Тобто ви готові на розширення бізнесу, я правильно розумію, вкладати вісім-десять тисяч гривень на місяць. Це, їбать, те, що ви можете віддати на розширення, блядь, сто доларів, двісті. двісті баксів на розширення бізнесу. Базові знання у галузі ес ем ем, креативність та вміння генерувати ідеї для контенту, відповідальність та бажання навчатися ми пропонуємо. У вас тут вказано, що шукаєте креативного ес ем ем-менеджера, який допоможе розширити бізнес, правильно?
Ми вже знайшли.
Ага. А, під, а підкажіть, на яку заробітну плату, просто цікаво.
десять тисяч гривень за місяць.
Ага, і людина прям, ну, буде розвивати бізнес за десять тисяч гривень на місяць.
Мені потрібно ведення сторінок Інстаграму і Фейсбуку.
Ага, але для чого це вам потрібно?
Для збільшення клієнтів, дивне запитання.
Ну да, а це ж виходить, потрібно системи якісь будувати, продажів, там, лідогенерації та всього іншого, правильно?
Е, Скажіть, будь ласка, з чим пов'язаний ваш дзвінок? Ви пропонуєте свою, е, свої послуги?
А, ні, де хочу розібратися просто, що вам людина зробить за десять тисяч гривень, що, типу, хотів вам допомогти трошки, що просто будете час марно втрачати і гроші.
Е, Дякую, на даний час я не потребую вашої допомоги.
А, я поняв. Тоді успішного розвитку вашого бізнесу, да, до побачення. Нема коментарів, насправді, тому що за вісім-десять тисяч гривень ніякий ес ем ем-менеджер, ніякий ваш бізнес не розвине, ні у вас не з'явиться від цього, від слова зовсім, типу, забитий хуй. Простіше займатися цим самостійно. Чуваки, розвивати бізнес через соціальні мережі, будувати лідогенерації, продажі та все інше – це велика праця, це, це стратегії, типу, це маркетинг, потрібно цьому вчитися, розбиратися, постійно тестувати гіпотези, це складно, це велика праця. І за десять тисяч гривень людина, я взагалі не шарю цьому, вона знає, як публікувати сторіс. Насправді просто хотів сказати гроші, але десять тисяч гривень, що вона там буде інвестувати. Ну хай посидить, пограється там в боса, типу, да? А, так, графічний дизайнер, дванадцять-п'ятнадцять тисяч гривень. ес те ес ООО. Щоб в тебе була зарплата дванадцять тисяч гривень, да, щоб ти собі отримував там гроші на... На що? На їжу? Мені здається, що на їжу все одно більше. Я регулярно підіймаю ці теми, але ж... Досвід роботи на аналогічній посаді від двох років вони хочуть. Наявність відчуття смаку та стилю, пунктуальність, відповідальність, чесність, маєш знання до друкаря. А давайте запитаємо, наскільки чесні вони зараз, типу, з кандидатами, да? Бо тут написано, типу, чесність. Це ми зараз будемо питати. Ти наш кандидат, якщо маєш. І тут ось одне слово мене дуже сильно зачепило. Знаєте яке?
Яке?
Тут написано чесність. Якщо маєш чесність. Ось мені цікаво, чи має чесність компанія. Можна дізнатися, чи чесні ви зі мною.
Ну, я вас слухаю.
У вас написано досвід від двох років і дванадцять тисяч гривень зарплатня. Це ж ні в які ворота не лізе. Ні в яку техніку Volvo не поміститься, я б так сказав.
Ну, добре, я поважаю вашу думку. І обов'язково передам е, керівнику, який, е, собственно говоря, давав мені е, заявку на вакансію. І я вам дуже вдячна за зворотній зв'язочок. І вам хочу побажати удачі
Дякую вам дуже. Дякую вам дуже. А це керів...
і знайти, і знайти роботу своєї мрії.
Дякую вам дуже. Боже, ви така гарна жінка.
Ви свого е, с- знайдете роботодавця ідеального, а ми свого ідеального кандидата. І всі будуть щасливі.
Це правильно, це хороший підхід.
Добре.
Це хороший підхід. Дякую вам за вашу свідомість та мудрість. Ви дуже мудра дівчина. Ну, вона була права, що вони знайдуть свого ідеального кандидата. Да? Вона вічливо, прикольно спілкується, не дивлячись на те, що я якось намагався із жартами там про це казати і так далі. Бо для мене це, типу, смішно, це дуже дивно, це якась там неповага. Що тут ще обсасувати, обсмоктувати, не знаю. Давайте я просто реально залишу це на вас, напишіть коментарі, а, і все.
Але найголовніше, це все одно в кінці ось виходити на якусь нормальну, адекватну розмову. Тому моя повага жіночці, Наталя, знімаю шляпу. Це було дуже мудро. ес ем ем-менеджер. вісім тисяч гривень. Minif Records. Вища освіта, маркетинг, комунікації, психологія буде перевагою. Якщо без вищої освіти, то цікаво, чи вийде попрацювати. Ви шукаєте ес ем ем-менеджера, це правда?
А, то, зрозумів. Е, на- наразі м, скидайте вак- вакансію, е, резюме, ознайомимось, потім дамо відповідь.
А, ну да, ну я тут запитую. Тобто можна ще запитати, чи у вас так чисто. Ви відбираєте рабів і не можна навіть нічого запитати у вас.
Поки що м, немає часу, щоб відповідати, розповідати. Я розумію, ви не з Запоріжжя, тож е, м, мені, скоріш за все, потрібна людина саме з Запоріжжя, яка буде допомагати знімати Reels.
Ну, ну це небагато, правильно, бо вісім тисяч гривень, Саш, ну це ж таке, типу, ну я так, підробіток, я що зможу закрити як підробіток?
Ну, так, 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 я так і розглядаю. Та якщо вважаєте, що краще, е, то можна залишити. Е, ну, я ці заявки, які залишаються, я всі розглядаю, тож там фідбек.
Так позмагатися, що, я не пам'ятаю, на голих кулаках вийдемо, чи там рілси зробити, що саме?
Ну, я ж не знаю, можливо, у вас там Гарвард закінчений.
А, ну так для, для вас освіта, да, важлива ще, Саш, так розумію.
Ну, звісно.
Ну ви жартуєте ж.
Ну, звісно.
<laughs> Поняв, хорошо, бо ви мене налякали цим Гарвардом, я вже перелякався.
<laughs> Ну, за вісім тисяч гривень, звісно, Гарвард потрібен. Ну, що ж ви.
Ну да.
<laughs>
<laughs> Блін, запідловили мене. Не знаю, друзі, не знаю. Мені здається, що в мене вакансій вже нема, не знайшлося, але трошки в цьому випуску навіть подивилися на офлайн вакансії. Не те, щоб по кожній з них нам відповідали, але щось таке було. Тому, не знаю, дайте мені просто знати, що ви думаєте стосовно цього. Отак от. Все. Побачимося з вами на наступному тижні. Я окуляри прибираю в сторону і е- обіймаю кожного, і тебе також.